першого жовтня в Україні День захисників і захисниць та День козацтва, що збігається із християнським святом Покрови Пресвятої Богородиці. Цього дня вся країна об'єднується у вдячності тим, хто боронить її від ворогів, а також вшановує тих, хто загинув, захищаючи Україну. Поминальні заходи відбулись і в Коломиї на Алеї Слави, де поіменно згадали кожного полеглого воїна з Коломийської громади.
Ми віримо в перемогу України, але маємо розуміти, що ця перемога не буде солодкою, яскравою. Вона буде з присмаком болю, горя всіх українських родин, що втратили в цій війні своїх найрідніших людей. На жаль, герої вмирають. Вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаючись нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців. І це не просто цифри, не просто імена, не просто надгробки могил, яких на Коломийській алеї слави стає все більше і більше. Це чиїсь діти, батьки, найкращі друзі, колеги та побратими. Це велика трагедія української нації, котра втратила своїх найкращих синів і дочок на війні. І згадаємо кожного полеглого воїна Коломийської громади поіменно. Сенюк Тарас Михайлович, Лисенчук Володимир Васильович, Козолій Олександр Володимирович, Поріцький Андрій Олександрович, Воробець Степан Степанович, Лисенко Сергій Петрович, Костюк Володимир Миколайович, Фурик Роман Степанович, Мельник Олександр Іванович, Шаповал Олександр Сергійович, Чепіль Володимир Васильович, Сенюк Віталій Дмитрович, Гончаров Ігор Володимирович, Іваньков Олександр Сергійович, Носкевич Віталій Михайлович, Мальцев Микола Володимирович, Забарило Мирон Степанович, Островський Володимир Васильович, Васильчук Мирослав Юрійович, Дадак Руф Юрій Романович, Попович Петро Миколайович, Гаєвий Михайло Петрович, Боднаренко Микола Сергійович, Андрійчук Володимир Ігорович, Гергелюк Михайло Михайлович, Барчук Володимир Васильович, Міляр Ярослав Миколайович, Бобик Володимир Михайлович, Жмурко Назар Євгенович, Огільчин Владислав Миколайович, Мельничук Анатолій Іванович, Кукурба Олександр Васильович, Козак Михайло Михайлович, Ніньовський Сергій Вікторович, Кривда Валерій Петрович, Негрич Олександр Сергійович, Бордун Любомир Бориславович, Кубацький Ігор Ярославович, Гашинський Сергій Миколайович, Ткаченко Андрій Валентинович, Борейко Іван Ігорович, Калин Ігор Васильович, Сенюк Андрій Дмитрович, Анатійчук Олег Степанович, Нікадров Сергій Валентинович, Кенюк Розов Сергій Вікторович, Николаєв Михайло Васильович, Правдивий Сергій Володимирович, Венгльовський Роман Володимирович, Данилець Юрій Миколайович, Ганущак Олександр Володимирович, Чемерис Андрій Іванович, Циган Назар Андрійович, Юзюк Владислав Миколайович, Яворський Михайло Володимирович, Жданов Володимир Миколайович, Биць Андрій Михайлович, Мосійчук Іван Ярославович, Куриляк Мирослав Степанович, Чернецький Андрій Михайлович, Суботяк Ігор Іванович, Ціммерман Білас Сергій Іванович, Кучірка Іван Васильович, Шарий Олександр Олександрович, Валерій Бахус, Рощук Олександр Ігорович, Романчук Ігор Степанович, Самуляк Роман Ярославович, Огли Микола Миколайович, Ілюк Ігор Дмитрович, Томащук Сергій Романович, Баришніков Тарас Борисович, Іванович Петро Богданович, Дрогомирецький Михайло Володимирович, Резнік Сергій Володимирович, Гнатишак Назарій Ярославович, Ганущак Ігор Іванович, Костюк Сергій Васильович, Батура Андрій Мирославович, Стахів Ігор Іванович, Приймачук Орест Миколайович, Фудаля Любомир Іванович, Макарчук Василь Васильович, Черкас Віталій Ярославович, Мельник Віталій Володимирович, Зозуля Павло Михайлович, Нечволод Данило Андрійович, Рогозін Олександр Валерійович, Пукас Ярослав Петрович, Дмитерко Антон Іванович, Гончарик Іван Богданович, Щеднов Андрій Валерійович, Далавурак Олег Дмитрович, Якобуца Олексій Миколайович, Кобець Сергій Сергійович, Яшин Юрій Іванович, Титенюк Юрій Миколайович, Григорчук Роман Дмитрович, Іванищук Володимир Васильович, Сенюк Петро Юрійович, Лакус Микола Русланович, Фестрига Віталій Михайлович, Павлідіс Євген Миколайович, Федюк Іван Васильович, Возний Руслан Леонідович, Могильняк Сергій Романович, Хріновський Сергій Ярославович, Розвадовський Олексій Іванович, Балатюк Віктор Васильович, Карпенюк Михайло Володимирович, Абайдуллін Віктор Камілійович, Григорців Олександр Ярославович, Михайлищук Микола Васильович, Шевага Володимир Миколайович, Олейник Віталій Вікторович, Гарап'як Дмитро Іванович, Солонинка Петро Степанович, Деркач Арсен Олександрович, Візнюк Івасюк Михайло Васильович, Зеленецький Михайло Васильович, Зайцев Ерік Алійович, Мартинюк Ігор Романович, Тодорів Ігор Юрійович, Алєксєєв Юрій Віталійович, Гриджук Сергій Мирославович, Вовчук Володимир Михайлович, Греченюк Тарас Миколайович, Тарабалка Степан Іванович, Савчук Любомир Васильович, Черкалін Роман Сергійович, Торговцев Ігор Едуардович, Боднаренко Олег Васильович, Настащук Микола Петрович, Кулінич Віталій Олександрович, Дзумедзей Дмитро Дмитрович, Настащук Олександр Іванович, Карпенюк Андрій Іванович, Качелюк Роман Іванович, Джигринюк Ігор Михайлович, Вишенько Ігор Іванович, Христан Ігор Михайлович, Рагузов Дмитро Олександрович, Христан Назар Васильович, Броневич Ігор Дмитрович, Фреюк Дмитро Дмитрович, Вишиванюк Микола Васильович, Прочин Володимир Леонідович, Дучак Олег Васильович.